Добрий день, любі діти! Скажіть, будь ласка, яка пора року зараз до нас прийшла? Так, весна. Весняне тепло пробуджує рослини від зимового сну. Тільки тане сніг, виростає молода зелена травка. Прокидаються дерева і кущі. Корені рослин вбирають воду із землі і починається рух соку. З берези можна навіть збирати і пити березяний сік. Набухають бруньки, з яких, з яких згодом з'являються листочки та квіточки. Дерева починають цвісти. Ще до того, як розпустити перші листочки, цвіте верба. Її пухнасті квіти називаються котиками. Одною з перших розпускає липкі листочки береза. Згодом з'являються її квіти, довгі зелені сережки. У квітні починають квітнути білим або рожевим кольором плодові дерева – вишні, черешні, абрикоси, персики, яблуні. Це дуже гарно, коли дерева вбираються в білосніжне вбрання. Тільки розтає сніг, виростають перші весняні квіти. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла. Дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Це підсніжник. Підсніжник так і називається тому, що першим виростає з-під снігу. Це дуже гарна, ніжна квіточка білого кольору. І ще одна квіточка, яка теж першою з'являється навесні, це пролісок. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Пролісок синього кольору. Так також рання весняна квіточка – це крокуси. Ще цю квітку називають шафран. Ця весняна квітка може бути різного кольору – жовта, фіолетова, синя. Усі перші квіти треба оберігати і ні в якому разі не зривати.
Ще одна весняна квітка – гіацинт. Якщо придивитися, то ви побачите, що суцвіття гіацинта складається з безлічі маленьких лілій. Вчені вивели багато сортів різних кольорів та відтінків. У кінці квітня квітнуть тюльпани. Вони виростають з цибулин, які висаджують восени. Тюльпани можуть бути різних кольорів – червоні, рожеві, жовті, білі і навіть є чорні. Це дуже гарні весняні квітки, з яких роблять чудові букети. Разом з тюльпанами квітнуть нарциси. Вони мають тонке стебло, вузькі довгі листочки темно-зеленого кольору. Відомо шістдесят видів нарцисів. Їхні квітки різноманітні, можуть бути жовтого, білого та оранжевого кольору. Також навесні квітнуть іриси або півники. Це невибаглива рослина. Єдине, вона не любить тіні. Ця квітка має близько сімсот видів усіляких відтінків. Також навесні квітне конвалія. Вона росте в основному під деревами, тому що полюбляє тінь. У неї два широких темно-зелених листа і стебло, на якому розташовані маленькі білі квіточки у вигляді дзвіночків. Квіти конвалії цвітуть недовго. На їх місці з'являються маленькі яскраві ягоди, але пробувати їх не можна. Ягоди конвалії отруйні. З конвалії готують парфуми і ліки. І ще одна весняна квіточка, яку ви всі бачили і знаєте, це кульбабка. Вона росте усюди. Квітки у кульбабки яскраво жовті, здалеку видно серед зеленого листя. Кульбабок дуже люблять бджілки, які збирають з них нектар. Коли кульбабки відцвітають, на місці жовтих квіточок з'являється біла пухнаста кулька, на яку діти люблять дмухати. І тоді легенькі насінинки-парашутики далеко летять, а коли падають на землю, то там виростають нові кульбабки.
Кульбабка дуже корисна. З її листя готують смачний салат, а з квіток можна приготувати варення. Також з кульбабок роблять ліки і маски для обличчя. Сьогодні ми з вами познайомилися з квітами, які цвітуть навесні. Давайте ще раз повторимо їх назви. Це підсніжники, проліски, тюльпани, нарциси, конвалія, кульбабки, півники і крокуси. А зараз давайте пограємо в гру «Яка квітка зайва?». Роздивіться, будь ласка, квіточки. Конвалія, волошка, кульбабка, підсніжник. Подумайте, яка з цих квіточок зайва? Це волошка, бо вона літня квіточка, квітне влітку. А конвалія, кульбабка і підсніжник – це весняні квіточки. Дякую вам за увагу. До побачення, до зустрічі!